Мені Кен сказав таку фразу. Дуже добре ж тим, хто тебе дивиться, пофіг на те, що ти жирний, бо інакше тебе б ніхто не дивився. Зараз всі блогери такі прям на фітнесі, на стронгу, такі на кремах. Бо ми взагалі тут по проекторам говоримо, але так. Отже, сьогодні в нас буде відос про відстань проекторів до стіни, яка в них буде розмір картинки і який можливий зум на зменшення. Починаємо. Сьогодні у нас досить незвичне відео. Я вас всіх вітаю. Сьогодні ми дивимось на розмір. І, можливо, це не те, що ви подумали. Отже, ми фіксуємо розмір картинки, відстань до проектора, наскільки близько можна поставити, які моделі можна поставити і як можна гратись з зумом. Зараз все це бистренько виміряємо. Мінімальна відстань у нас до стіни це сто вісім, сто десять від лінзи до стіни, сто десять сантиметрів. Розмір картинки так, сімдесят чотири на сорок два. І починаємо їхати назад. Це довгофокусний проектор. Одразу показую його під час зображення, бо екран заставки може бути трошки більшим. Так? сто вісімдесят п'ять від лінзи до... І вже маємо картинку. Так, щоб я її не закривав, щоб я бачив кути. Вже маємо картинку сто тридцять рівно. Я підготувався. На сімдесят п'ять. Так, тут ми маємо два сімдесят, це перевірено сто раз. І маємо, значить, картинку сто вісімдесят п'ять на, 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 на сто два. Тепер ми беремо і да, на сто два. Нам потрібно максимально її зазумити. Тепер ми зумимо картинку. Прям максимально її стискаємо там, да? От у нас є відстань два сімдесят, а маємо отримати, от замовник сказав, у мене відстань два сімдесят, там чотири метри. Мені потрібно втиснути метр п'ятдесят, от як ми зараз маємо. На висота зазвичай не важлива для людей, але метр п'ятдесят на вісімдесят два. Все, метр п'ятдесят, маємо зум, маємо все. Е, чому це для нас погано? Зараз ловимо фокус.
Будь-який проектор працює так. Е, перший приклад — це фотока- фотографія. Ви зробили фотку з двох метрів, потім відійшли на п'ять метрів і зазумили на відстань, щоб ви наче було з двох. Ви втратили в якості. Далі. Цей проектор не стиснув картинку. Будь-який проектор не стискає картинку, не робить менший піксель. Піксель залишається той самий. Він просто звідси, от всі ці пікселі, які в нього були, отут і отут, він їх притиснув сюди, і він їх притиснув сюди. Тобто, навіть неправильно сказав, не притиснув, а обрізав чорним екраном. Тобто, якщо він у вас тисяча двісті на сімсот двадцять, то вже тут не залишилось тисяча двісті, бо тут шмат і отут шмат. То у вас вже залишилось тисяча сто на шістсот п'ятдесят. Ви зменшили його роздільну здатність. І всі, хто закидує, ні, ну проектор, це не телевізор. Давайте зараз навіть, я його зараз вімкну, той самий мультик, все. І ми подивимось його зблизька. При тому, що краї не милить. Телевізор у нас який зазвичай? Ми зараз його там перемірюємо, все. Телевізор у нас який зазвичай? Ну, зазвичай, я не знаю, у мене п'ятдесят п'ять стоїть в квартирі. Може, хто фанат, в нього побільше. Про ціну ми зараз чотири тисячі не говоримо, не буває таких телевізорів. І понятно, що в день і чи при освітленні буде кращий телевізор. Там плюси, мінуси є. Але беремо конкретно розмір п'ятдесят п'ять дюймів, так? Отут зараз видається картинка. Так, взяв від краю до краю. Це у нас дев'яносто сім
Знову покажеш всьому світові, що таке справжні страждання.
на п'ятдесят п'ять. На п'ятдесят чотири. дев'яносто сім на п'ятдесят чотири. Будь ласка, картинка. Давайте я навіть візьму телефон.
Ти відкриваєш портали між просторами.
І це Full ейч ді.
Ти не розумієш?
Я, може, камера не передає, може я не знімаю чотири ка там, да?
Мусить заплатити.
Ну, це супер картинка.
Мене звати Аліса, я агент імперії Вілтрубіців.
Передача супер.
Убити тебе не моє завдання.
І навіть з вімкненим світлом, з такої відстані, ну, ви його подивитесь.
Я не можу жити у твоїй.
А з екраном це буде прям, ну, майже як телевізор якість. Включив, і всі, коротше, сцени не дуже яскраві. Ну окей. З екраном це прям буде.
Свої улюблені серіали та фільми
Так, все, тепер починаємо сувати, бо у нас все-таки відос не порівняння з телевізором.
сервісу де ми намагаємось
У нас відос серйозний. Ми міряємось сантиметрами. Метр вісімдесят. У нас же картинка. Так. сто п'ятдесят п'ять на сто вісімдесят сім.
Готовий до
Трошки більше там було сто п'ятдесят.
ламаєш.
З двохсот п'ятдесяти семи картинка просто скажена.
Знову ще хочеш? Бажаєш ризикнути? Марк Грейсон всього любить ризик?
Отак. Це в нас двісті десять
Схоже.
на,
Пам'ятатиму на майбутнє. Так, ти поки не забув.
на сто двадцять три. Це під час перегляду.
Я запанував усі сигнали в цьому будинку. Ти хочеш нас?
Тепер ми його зумимо. Наприклад, є відстань там два шістдесят, а нам потрібно спіймати метр п'ятдесят. Ну, нема великої стіни. От замовник сказав, хочу цей проектор, але стіна в мене метр п'ятдесят. Можна його якось підзумити, якось зробити картинку. Це максимальний зум, тобто менше її не зробити. Дивимось, яка картинка з метр, з два п'ятдесят сім. Так. сто сорок вісім на вісімдесят три. Тут маємо велетенські втрати. Тут, тут шмат, тут шмат. Тобто він вже не Full ейч ді, бо тут він втратив свої пікселі, тут він втратив. Але отут, отут білі зони.
Коли ми зустрілися минулого разу, ти не робив зі мною цього. О, Боже, ти той чувак. Той чувак? Це все, що ти про мене пам'ятаєш? Що я той чувак? А я Енгстром Ліва.